Всім привіт! Сьогодні я та діти приїхали до моїх батьків. Вони живуть також в Миколаєві. Будинок, сад, город – все це створено руками батьків. Зараз їм сімдесят. Є сили, є здоров'я, і це головне. Що квітне, що зростає в саду на городі, покажу вам. У батьків дуже активне життя, батько інженер і майструє різні прилади для сільського господарства, а сад, город, цим займається мама. Батьки мене привчили змалечку до праці. Конечно. В дитинстві у мене був обов'язок збирати колорадських жуків на городі. Я їх досі ненавиджу і тому не саджаю картоплю у нас на городі. А батьки саджають кожен рік. Завжди в середині травня мама вже має свою картоплю. Є ранній врожай. Посадку картоплі робить в різні строки. Між іншим, ми сьогодні будемо рятувати город від колорадського жука. І я вирішила їм допомогти. Але не як в дитинстві, а іншим методом. Бачу, є і жуки, і яйця. Зимою колорадський жук на глибині десь п'ятдесят сантиметрів, і коли м'яка тепла зима, тоді дуже багато жуків. Між іншим, жіночі особі відкладають до тисячі штук яєць кожна. Цей жук як <laughs> не нажера, бо таке враження, що він постійно голодний, може залишити замість листя голі пагони.
Як борються з жуками мої батьки? Вони кожного дня ходять, збирають. Батько каже, що це як ранкова зарядка. Пройшов, позбирав, понахилявся, порухався. Але я їм запропонувала альтернативу – це зробити оприскування біопрепаратом. Все ж таки, цей захист буде на п'ять-сім днів. І це зручно, коли у вас немає часу бігати, збирати, немає сил, ви кудись поїхали і не бажаєте, щоб ваша картопля взагалі зникла з городини. Я привезла бітоксик. Багато хто з вас знають бітоксибацилін. Це той самий препарат, тільки нова назва. Рятувальна операція картопля. Біоінсектицид бітоксик і прилипач липосам. Він підвищує дію обробки. Пляшку струсили, сімдесят мілілітрів препарату. У складі є бактерії, тому зберігати препарат потрібно при температурі не вище плюс п'ятнадцять. Можна тримати в холодильнику, де плюс п'ять. Липосам приблизно десять мілілітрів і окремо розводжу його. Прилипач також біо, розчинюю поступово, спочатку у воді один до одного, а потім, додавши більше води, вливаю до загального розчину. Крім того, що липосам допомагає розчину якби прилипнути до поверхні листа, він ще діє як захист від опіків сонця. Я додаю води, щоб загальний об'єм був десять літрів. Розчин готов, переливаю. Кропити потрібно кожні п'ять днів. Це буде захист проти кожного покоління колорадського жука. А якщо піде дощ, то потрібно знов покропити. Обробляємо дуже ретельно і під кожним листочком, тому що це біопрепарат, куди він потрапив, там і буде захист. А подіє він повністю приблизно на третю добу. Одразу миттєвого результату не буде. Тому краще біопрепарати застосовувати профілактично. Намагайтеся ввечері обробляти, щоб сонце не потрапляло. І в цю бакову суміш можна додати біофунгіцид, тобто препарат від хвороб, буде ширша дія обробки. А якщо залишився розчин, то можна оприскати дерева, квіти. Захищати рослини від шкідників та хвороб біопрепаратами можна кожні п'ять-десять днів. Немає звикання і це великий плюс. Безпечні такі обробки для людей. А я захищаю органи дихання під час обробки, бо буває алергічна реакція.
Також обробка безпечна для тварин, бджіл, але обробляємо у вечірній час. Бітоксик не завдає шкоди майбутньому врожаю, але якщо оприскуєте персик, абрикос, ягоди, то остання обробка за п'ять днів до збору врожаю. Я залишила батькам біопрепарати. Вони будуть обробляти виноград, троянди, овочеві культури. Вже дзвонила мамі та питала, як там колорадські жуки себе почувають після обробки. Каже, що на другий день вже був результат. Тобто це дійсно дієво. Рятувальна операція пройшла на відмінно. Всім дякую за увагу. Хай рослини будуть здоровими, буде врожай, а всім нам сил, здоров'я під мирним небом. Слава Україні!